Вітаємо вас, мої любі телеглядачі. Це телемагазин «PROVENCE», який радо вас зустрічає і хоче сьогодні порадувати вас дуже приємною можливістю отримати універсальну сумку. Я б сказала навіть, що це, можливо, валізка, тому що її величина, ширина і довжина просто вражає. І зараз ми вас ознайомимо з цим, аби ви мали змогу сьогодні придбати собі таку можливість. Тож, до вашої уваги ми пропонуємо чудову сумку. О, я вже, бачите, легким рухом змінила повністю її фактуру. Так, так, ми можемо змінити її фактуру за допомогою ось цієї чудової кнопки, яка дозволяє зробити її ніби такою гармошечкою, так? От, але ви можете з обох сторін, якщо вам так не подобається, дуже легко це все ось так от прибрати. Гляньте, будь ласка, на її розміри, і я хочу сказати, що ми її трохи заповнили, тобто в нас всередині є декілька наших речей, аби навмисно вам показати, яка ж вона. Тобто ви бачите, що вона досить таки широка, досить таки глибока. Але це ще не все. Найголовніше, про що варто сказати, я знаю, що ви внизу вже побачили цю блискавку, що ця сумка може стати ще удвічі разів більша. Тобто позаду ми маємо з вами блискавку, яку ми будемо зараз, я вже це роблю, ми повністю відкриваємо її з усіх сторін. От ми відкрили. І наша сумка, як ви бачите, стає ще більш глибшою. Тобто вона універсальна тому, що в неї поміщається надзвичайно дуже багато різних речей. Неважливо, які, яких вони форм, неважливо, за які вони там за конструкцією. Тобто вона є універсальна і містка. Я покажу вам, що ми маємо тут кишеньки, ви бачите це. Кишеньки тут, звичайно, без різних блискавок. Ось, і це, в принципі, нормально, тому що сюди ми можемо покласти речі, які не дуже важливі для нас, але ось потрібно тут і зараз їх швиденько дістати. Позаду, звичайно, ми маємо кишеню вже на блискавці. Я відкриваю, і ви це бачите. Тобто універсальність її надзвичайно прекрасна. Ну і внутрішню частину я вам покажу згодом, покажу, який вона вигляд має, якщо її одягнути на себе, та піти, наприклад, на пікнік з онуками, з дітьми, так, або ж взимку зробити чудову фотосесію зараз новорічну, і можна взяти всі реквізити, покласти повністю в цю сумку. Або ж ви Зібралися сходити там, не знаю, на базар, так, придбати різних продуктів і не хочеться з собою носити безліч різних пакетів, то ви можете взяти, звичайно, ось цю сумку і можете просто туди скласти всі продукти, які ви купили. Код товару С нуль шістнадцять. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Дуже зручно тримати її на плечі, тому що вона е, при своїй ось такій всій статурі, фактурі великій, вона має дуже міцні повністю ось наші, назвати їх, як, знаєте, як трос, тому що дійсно тримає і ніяких таких моментів, такі як, наприклад, коли ми йдемо і наша сумка падає з плеча, то такого не трапиться, тому що ці е, е, троси, стрічки, вони дуже добре е, закріплені. Ви можете коригувати свою сумку за будь-якою фактурою, за будь-якою статурою, яка вам зручна, під ваш, наприклад, зріст, так? Якщо ви невеличка зростом, то ви можете собі скоригувати, аби гармонійно разом з вами мала вигляд ця сумка. Якщо ж ви висока, то вам зручніше буде її випрямити, так, зробити більш глибшою. Але це так, це мої лише припущення. Найбільше, що мене вражає, це її функціональність, те, що вона буде вміщати в себе надзвичайно багато речей. Або ж ви можете там скористатися якимись іншими засобами, так, з цієї сумки. Ви можете складати якісь великі речі, коли ви їдете у відпустку, коли вам не потрібно там брати велику валізу на три дні, на чотири, то ви можете взяти, звичайно, цю сумку. Спеціальна ціна сьогодні це тисяча шістсот гривень на цю чудову сумку, але мені повідомляють наші продюсери і наші режисери про те, що буде падіння. І мені ж цікаво також побачити, яка це буде сума. І я вже бачу, що це вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім, код товару С нуль шістнадцять. Ви можете отримати цю чудову сумку. Також я не сказала, що ця прекрасна сумка, або ж як її можна назвати валізка, вона виготовлена з матеріалу плащівка. Це означає, що вона не буде намокати під дощем. Давайте я вам покажу е, зараз внутрішню частину. Ми тут заповнили її, тобто ви подивіться, наскільки вона глибока. Там ми поклали наші речі, блокноти. Ви уявляєте, що тут можна її розтягнути, як то кажуть, до будь-яких меж. Так? Також всередині ми маємо додаткову кишеню.
За рахунок того, що вона плащ, з плащівки, з матеріалу, ми можемо всередині внутрішню частину, ми можемо покласти свій гаманець або там ключі, або щось дуже важливе ось сюди, і воно не промокне, якщо ви раптом потрапите під дощ, тому що всередині подвійна встановлена вшита плащ, плащівка. Тож, код товару... Е, Будь ласка, запишіть собі, аби запам'ятати код товару С нуль шістнадцять. Телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Також нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. А ще, якщо ви замовите більше, ніж дві одиниці за одним чеком по одній накладній, то ви отримаєте знижку мінус сто гривень, що дуже цінно. Тим більше, коли така приємна ціна на універсальну сумку всього вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Також нагадаю, що у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по ку ар коду. Звичайно, так, ви зможете підписатися на нас, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок. Також у нас є Інстаграм, де ви також зможете відслідковувати різні процесії нашого телеканалу. Також можете нам писати. І, звичайно, у нас ми ж підтримуємо тренди, є TikTok, де ви зможете також зайти через посилання по ку ар коду, підписатися на нас та також відслідковувати повністю всю процесію. Тож, за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви отримуєте ось чудову сумку, яка буде видовжуватись, яка стає глибшою. Тож, давайте я вам покажу, який вона матиме вигляд, якщо з неї дістати всі речі. Ви розумієте, що через те, що вона вмістка і має в собі дуже багацько місця всередині, ну, по правді, її ширина, довжина, вона вражає насправді. Тому без усіх предметів, приладів, які ми туди поклали, вона, звичайно, стане малесенькою і вузькою. Тож, давайте поглянемо. Ми дістали повністю всі речі, які у нас знаходяться всередині, знаходилися, верніше. І ви бачите, наскільки вона у нас стала такою тонкою, що досить зручно, тому що коли ви дістали всі речі, ви можете цю сумку ось так згорнути і покласти в шафу, і вона не буде займати у вас дуже багато місця, що досить таки зручно порівняно з іншими великими там валізами. Так, є маленькі, не великими, а є маленькі валізи, які ми звикли брати на відпочинок або у відрядження там на три дні. І це не дуже зручно, бо коли у нас мало речей, то не хочеться з собою тягти таку величезну сумку. То зараз ви можете і маєте таку можливість придбати цю чудову сумку, яка внутрішньо надзвичайно функціональна і універсальна.
Покажу вам ще раз. Тобто ви бачите, так? Якщо навіть зробити, то мені повністю аж майже до плеча. Уявляєте, так? Її повністю всю е, оснащення, її ширину, довжину. тридцять два на двадцять один і на сорок. Уявляєте? Головне, що це плащівка, яка під дощем не намокне від слова зовсім, а всередині, де в нас є внутрішня кишеня, покажу вам ще раз внутрішню кишеню, тут подвійний такий є. У нас іде застіб і подвійна плащівка, ніби е, така дійсно, подивіться, ви бачите, так, нагадує нам е, від дощовик, так як кажуть, то дійсно вона буде захищати ваші цінні речі, наприклад, як гаманець або якісь важливі документи від е, погодних умов. Тож, код товару С нуль шістнадцять за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Дзвінки у нас безкоштовні і доставка у нас також безкоштовна. Тож, ви не зволікайте, замовляйте, допоки ми маємо таку можливість сьогодні вам це запропонувати, тому що я впевнена, ви будете на сто відсотків щасливі і ваше життя побутове стане у тисячу разів легше, якщо ви придбаєте цю чудову сумку. Тож ми будемо рухатися далі, ви не перемикайтеся, залишайтеся з нами, тому що ми на вас чекаємо.